Доброго здоров'я! Друга декада квітня. Ми після наших катаклізмів знову в лісі. А був у нас цілий тиждень сніг та мороз. Мороз інколи досягав 7 градусів. Дивимося, що є в лісі та як наші рослини пережили раптову зиму у квітні. Сьогодні зі мною отакий розбишака Мухтар. І диво, анемона біла, здавалося б, така слабка, така тендітна рослина, а пережила всі труднощі, сніги і морози. І ось медунка так само успішно стоїть і цвіте. Все в порядку. Тут росте медунка вузьколиста пульмонарія лонгіфолія латиною. Бачите, які в неї вузесенькі листочки. І квіточки в медунки вже всі синенькі, значить, вони запилені. Мати й мачуха, як я рада, що зустріла цю рослинку. Її в нас не часто можна побачити. Пізніше вона випустить листочки, з одного боку вони гладкі, шовковисті, а з іншого боку, якби волосисті. Через те мати й мачуха. В неї такі гарнесенькі квіточки жовтого кольору, а пелюсточки, як голочки. Квіточки солодкі, їх приємно їсти, вживати в їжу. Пару штук візьму. Боже, що виробляє, яму в лісі вирив. А я знайшла рослинку, яка називається жерушник лучний. Рослина з родини капустяних, їстивна, пряна. Можна взяти кілька листочків.
Прикольний спосіб її розмноження. Я ще про таке не чула. Рослинка, ось вона тут серед чистяку. Нижні листочки рослинки опускаються до землі і там проростають. <laughs> Ви здогадувались, що є ще такий спосіб розмноження? На них утворюються бруньки. Ось така цікава рослинка. Ще тут росте багато пшінки весняної. Була така думка, що пшінку не можна брати після того, як вона зацвіте. Вона вже набуває небажаних речовин. Проте я вчора слухала знану травницю, і вона пояснювала, що у пшінки якраз до цвітіння і в період цвітіння накопичується максимальна кількість вітаміну С і бета-каротинів. Так що її не тільки не можна брати в період цвітіння, але й треба брати. І квіточки її так само корисні. І смак рослини мені дуже подобається. Він якби дає горіховий присмак. До речі, з пуп'янків чистяка можна робити каперси. Що, втомився трошки, наганявся? Ще візьмем кілька молоденьких листочків малиннику. Вони теж їстивні і корисні. До нашого збору. Кропиву теж візьмемо, у неї багато вітаміну К для зміцнення наших кісток, судин і зв'язок. На яглицю теж звернемо увагу, вона бажана для нас трава, її легко пізнати, у неї три листочки на стеблі, 1, 2, 3, і в кожного листочка на кінці теж три листочки. Ось три і ось три. Інколи вони зростаються трошки, але все одно це яглиця. А брати бажано молоденькі, ще недорозвинені листочки, які не розкрились, вони смачніші. Он як Мухтар пасеться, то мені попід руки заглядав, може, там є щось смачненьке, може, я видобуду щось добреньке.
А тепер не звертає на мене увагу, сам собі поживу знайшов. Зелену травичку їсть. Молодець. Вітамінки собі смачні знайшов якісь. Нам вони <laughs> не дуже, а йому добрі. То Мухтар мені заважає, попід руки лізе, а тепер я прийшла до нього попробувати, що ж він таке їв. Так смачно пасся на травичці. Жорстка трава, але йому смачна. Весна бере своє, як місцями зазеленів ліс, пташечки співають. Що то значить потепліло? Все ж дощі перед цим, а потім сніг дали якусь вологу і пішли рости молоденькі трутовички. Трутовик справжній. А то вони у нас всі потрухли і повідвалювалися від сухості. Ось уже й трошки підріс трутовичок. Добре, хоч трутовики. Пробираємося он туди, крізь азалію, понад опалими колодами. Трутовичок облямований на колоді з'явився. Молодесенький, з білою облямівочкою, дуже добрий на ліки, лікує печінку. Ось сюди я прагнула, це місце я примітила ще взимку, горішник, черемха, якби відносний простір. <laughs> Дивлюсь тут зморшкові, не надивляюсь. Та відсутність грибів покривається гарним пейзажем. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь й не тямлюсь, що воно за диво.
Вітряниця дібровна, анемона біла, вдень розкрила свої квіточки і ніжними прекрасними личками дивиться на сонце. Анемона біла або вітряниця дібровна ще й цінна лікувальна рослина. Як же вона може лікувати, спитаєте ви, якщо вона отруйна? Виявляється, отрути її пропадають, коли рослину висушити. Тоді вона безпечна. Дуже добре лікує шлунково-кишковий тракт, серце, сечовивідну систему. Проте лікуватися самостійно не можна, ми це знаємо, тільки під наглядом лікарів та авторитетних травників. Прогулялись ми сьогодні в чарівному лісі, впевнились, що тут все нормально після квітневих катастроф. Ідемо додому. Мухтар додому. Дома зібрану помиту зелень я помістила в чашу блендера, доливаю сюди 200 грамів води, у мене кип'ячена, буду робити зелений коктейль. Отакий чудовий зелений вітамінний коктейль у мене вийшов. Ходіть до лісу, там зараз росте багато корисних рослин.